За другий квартал 2024 року подаємо податковий розрахунок з урахуванням змін. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Мінфін наказом за номером 720 від 26 грудня 2023 року вніс зміни до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також нарахованого єдиного внеску, затвердженого наказом Мінфіну від 13 січня 2015 року номер 4. Також зміни торкнулися додатка 1 до порядку 4 та розділу 1 додатку 2 до цього порядку. Наказ 720 було опубліковано ще 16 лютого 2024 року, і саме з цієї дати він набрав чинності. Проте застосовувати зміни потрібно тільки при поданні звітності за другий квартал 2024 року. Нагадаю, що податковий розрахунок подається щоквартально, тобто за кожен квартал окремо. Строк подання протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. Причому застосовують святкові вихідні перенесення. Тому вже починаючи з 1 липня стартує кампанія із подання податкового розрахунку за другий квартал 2024 року і граничний строк подання його до 9 серпня. Що саме було змінено та що потрібно враховувати під час складання та подання податкового розрахунку за другий квартал? В цілому всі зміни більш редакційні, але деякі з них впливають на заповнення податкового розрахунку звичайними роботодавцями. Зокрема, в абзаці 3 пункті 3 розділу 2 порядку, який стосується заповнення заголовної частини податкового розрахунку, цифри 0,32 замінили цифрами 0,33. Нагадаю, що в цьому рядку юридична особа під час подання розрахунку за відокремлений підрозділ зазначає дані про такий відокремлений підрозділ. А в абзаці 9 підпункту 1 пункту 4 розділу 4 порядку номер 4 уточнено, що при заповненні додатку 4ДФ кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад за місцем знаходження податкового агента або відокремленого підрозділу, якщо податковий розрахунок подається за відокремлений підрозділ, зазначається у рядку 0,32. По суті, ці зміни у порядку косметичні. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, з'явилась нова категорія застрахованої особи 81 – особи, які мають спеціальне звання Бюро економічної безпеки України. Нагадаю, що код категорії застрахованої особи ми відображаємо в графі 8 додатку 1 до податкового розрахунку. А у додатку другому до порядку номер 4 з'явились нові ознаки доходів фізичних осіб, а саме 210 – допомога по частковому безробіттю та 211 – компенсація за пошкоджену нерухомість під час війни. Також є і редакційні правки відповідно до чинних норм податкового законодавства щодо таких ознак доходів фізичних осіб, як 111 – дохід у вигляді виграшів та призів, 112 – інвестиційний прибуток, дохід від проведення платником податку операцій з цінними паперами, 156 – вартість путівок на відпочинок, оздоровлення та лікування, 189 – дохід у вигляді основної суми боргу кредиту платника податку, прощеного, анульованого кредитором за його самостійним рішенням, не пов'язаним з процедурою банкрутства. 193 – дохід у вигляді суми, прощеної, анульованої кредитором у порядку, передбаченому законом щодо реструктуризації зобов'язань. Зміни до порядку подання об'єднаної зарплатної звітності почали діяти з 16 лютого 2024 року, але враховувати їх потрібно при поданні податкового розрахунку за другий квартал. Дані про відокремлений підрозділ зазначають у рядку 033 заголовної частини розрахунку. Запроваджуються нові ознаки доходів фізичних осіб 210 та 211 та вносяться правки щодо ознак доходів фізичних осіб 111, 112, 156, 189 та 193 відповідно до чинних норм податкового законодавства. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.